Розкажіть нам, як ви зустрілися.
We need to know the story. We met at Coachella.
На Коачеллі. Привіт.
Привіт.
Це твій трейлер?
Так, я у гурті, ми виступаємо на головній сцені.
Огастмун?
Так. Сьогодні я декого зустрів і тепер натхнений. Це пісня Клоуза.
Солен, ти потрібна у залі. Добре. Негайно.
Не пригадуєш? Ми зустрілися на Коачелі.
Та ні, пригадую.
Ну, мені вкрай потрібен твір мистецтва.
Пройдемо назад.
Мені подобається.
Фантастично. Це картина моєї подруги Сари.
Як називається?
Розкрий мене.
І що ти відчуваєш, коли на неї дивишся?
Усе. Фільм на основі новели. Що це за пісня?
Та так, пусте.
Мені подобається.
Так?
Так. Я застара для тебе.
Зовсім ні.
Не можу позбутись того поцілунку з голови. Зустріньмося ще раз. А що скажуть люди?
Мені байдуже.
Не знала, що моє щастя стількох роздратує. Хіба я не застерігала? Щасливих жінок ненавидять. Енн Гетевей. Ніколас Голіцин. Що робитимеш?
Нова сукня?
Ні. Озвучено для каналу ArtymKo.